Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Auto Theme. І так, президент України підписав закон про техогляд, про підвищення покарання за непроходження техогляду. Зараз розберемо усі ці деталі даного закону, що там, наскільки і кому підвищать, там вплоть до того, що будуть садити у в'язницю, забирати права, тобто все доволі серйозно. І чи не є це початком шляху до того, що техогляд стане обов'язковим для усіх? Про це ми вже неодноразово говорили, казали, що це все-таки має прийнятись, так, але його відтермінували на період військового стану і підганяються якось стандарти, і це вже якось, знаєте, є таке як знак до того, що все-таки може з часом бути все більш серйозніше. І так, наразі в Україні проходити техогляд мають водії усі, крім категорії Б, тобто крім тих автомобілів, що не використовуються в комерційних цілях, тобто власні автомобілі не мають проходити техогляд, всі інші повинні повним ходом. І був підписаний закон, відповідно до якого, законопроект, відповідно до якого посилюються вимоги по статті там 121 до тих людей, які не пройшли техогляд або використовують автомобіль з технічними несправностями повторно. Відтепер, якщо ви використовуєте автомобіль повторно з технічними несправностями, такими як несправності гальмівної системи, несправності рульової системи, несправності причіпного механізму, несправності освітлювальної системи, особливо в темну пору доби, або не пройшли техогляд в той період, який вам потрібно, то штрафи від 850 до 1700 гривень. І в окремих випадках, якщо це особливо повторно, від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів. Мова також про забирання посвідчення водія, тобто вилучення, і також про позбавлення волі на період до 10 діб. Бачимо, штрафи доволі таки попідіймали, і як за заявою даного законопроекту, про, ну, його пояснювальні записки, тепер до водіїв будуть ставитися прискіпливіше. Тобто техогляд повинен бути, повинно все працювати. Якщо щось знайшли на дорозі, що у вас не працює, то там максимум до найближчого СТО ви маєте право доїхати. Якщо ви вирішили поїздити ще день-два і за цей час вас знову зупинили, і воно знову не працює, то і отримаєте відповідний штраф набагато вищий, аби ще й права не забрали. І отак поки що до всіх, ну, за їхньою заявою, це все робиться для покращення безпекової ситуації на дорозі, так, для того, щоб усім учасникам дорожнього руху було більш безпечніше і комфортніше пересуватися. Ну, це все зрозуміло, так, їхні наміри завжди благі, так, будь-який законопроект, який вони не приймають, він в першу чергу для того, щоб нам всім краще жилося, щоб нам всім було безпечніше, щоб нам всім якби допомогти. Ну, це, знаєте, лише так на бумажку. А в результаті що? Штрафи ростуть, вимоги ростуть, прискіплюється все більше і більше, і ніхто не питає, як ти, де і за що це маєш зробити. От все вони прописали, будь добрий, роби. Ну, мова не про те, мова про те, що для тих, хто мав проходити техогляди раніше, значно, значно підвищили відповідальність, так, і штрафи в тому числі, ну, як без цього. А для тих, хто не проходив раніше, водії, ну, не водії, а автомобілі категорії Б, так, то от підганяючи ті всі законопроекти, мені здається, що помаленьку підтягують, підтягують і ці автомобілі, щоб в найближчому часі на їхніх же сертифікованих СТО запровадити обов'язкові техогляди для усіх автомобілів, як це було раніше. І крім того, там терміни познижують до 2 років, так. А ці комерційні авто, то ми знаємо, що кожен рік, так, кожен рік мають проходити. Тож, от така ситуація на сьогодні. Був радий поділитися з вами цією інформацією. Не так радий за саму інформацію, як за те, що вдається вам її доносити. Дякую кожному, хто на каналі АвтоТема спостерігає за цим, реагує, пише свої коментарі. Вони просто безцінні. Так ми налагоджуємо якусь автомобільну спільноту, яка в майбутньому буде вирішувати дуже багато питань і інформувати по дуже багатьох питаннях. Тож, до нової зустрічі на каналі АвтоТема.